Ольга Іванівна, без света. Заходьте, заходьте. Встала, привела себе в порядок і помаленьку приготовила до печечки, приготовила, що мені треба. Поки я з паличками дойду до печки, вже час пройшов, поки туди-сюди. Оце так. І сусіди в мене сильно добрі сусіди, всі приходять, провідують і допомагають. Що мені треба, прошу, вони мені допомагають. Да, да, да. Кожного місяця. Боїмося остатися без газу, боїмося остатися без света. То хоч як-то ще в нас і тепло, і світ, і водичка, хоч як-то через день, через два дають, але все одно водичка є. Були прильоти, були і в людей і дахи побило, і вікна побило. Куди я з такою пенсією поїду? І тим більше я памперсний чоловік. Куди я поїду?
Советом, когда мені це потрібно. Это тоже жизненно необходимо для Дороховой Ольги Іванівни, потому що без, не- без, без оцього, без оцього ні.
Да. Гостинчик. Я не виживу.
Це, ну, така допомога.
Я ж постав, хай я все сама, та все як положено. Я все сама.
Для когось кушать готовлю, для когось в хаті убираю, для когось воду приношу, для кого-то продуктові набори. На даний момент евакуватись ніхто не хоче. Да, ми, ми предлагаємо, та ну, ні. Вони кажуть ні. Ну, потому что, говорят, ку- куди ми м, поїдемо, кому ми где нужны. Иногда я их морально, а иногда они меня успокаивают. Олечка, все будет добре.
На жаль, людей стало більше. Чому стало людей більше? Тому що рідні просто кинули своїх, своїх рідних. Поїхали за кордон, а в більшість це поїхали в ту країну, яку я не хочу навіть називати. Відправляємо людей в будинок людей похилого віку, Дніпропетровська область, міста Терновка і міста Новомосковськ. Саме головне, там є медичне забезпечення. Дуже боюся, що, не дай Боже, буде <clears throat> саме страшне, що мої соціальні робітники не зможуть дойти до своїх отримувачів. І ми не зможемо їм допомогти особисто цим дев'яносто одній особі, вони навіть піднятися самостійно не можуть.